Я ніякі грязюці не вчив, я тільки ці оптималку навчив.
Ні, ті, що ви командами грали, я ті не зараховую, бо у мене ж тут, ну, рейтинг культу, ну, якби, по, ну,
А, блядь.
конкретних гравців, якби сінгл. То я ті командні не зараховую, бо я так і не зрозумів, як вони там, ну, як їх рахувати правильно. Ну, як кому там окремо нараховувати.
Ай, боже, блядь.
Ти що, передивлюєшся Флент уже?
Та, блять.
<laughs> Не їмо.
Ні, ну слухай, ну Фредді Фазбер це 100%, мені здається, що це лисиця.
Та йди нахуй.
Око їм спешал не буду, не треба.
Бо він теж на Лімей грав, і він так собі типу грав.
Ні. Ні.
Та ні, мені здається, це лисиця. <laughs> Він Лімей вчив, і якраз, якраз він цю серію срав.
Ну просто
Ну, мені здається, що це лисиця. Угу, да. Там потім не теж виріжеш, закинеш цей.
Я сьогодні на тебе
Або повністю запиши катку, хай подивляться. Це просто легендарно.
ще й метр викинув.
Так у мене ж витрат це лаунчер.
Тут аби греб всунути, да.
І ти нахер.
<laughs>